Так, дівчата, скільки має заробляти ваш чоловік?
Я можу сказати так, мене влаштовує все в тому, як в нас все побудовано з чоловіком в плані фінансів. Я хочу просто дати пораду жінкам, що оцей, знаєш, фільтр, що чоловік має заробляти 600 тисяч доларів на місяць, він дуже часто призводить до того, що жінка просто живе без чоловіка.
Ну так, 100%. Я взагалі думаю, що у житті бувають різні ситуації і різні місяці. В один місяць чоловік може заробляти 50 тисяч доларів, в один місяць 50 тисяч гривень.
100%. І якщо ви вже йдете вдовгу, так, ну ви хочете прожити разом все життя, ну все, ви там вже дітей зробили, да, ви вже там плануєте майбутнє, то ну ми ж бачимо, наскільки в житті все непередбачуване. Ну окей, ти сьогодні себе зациклила на тому, що він має там заробляти 100, там 600, мільйон, там 30 тисяч і так далі. Ну а якщо в якийсь період в нього щось зміниться, на рік зміниться, на два, я не бачу, що це є причина для того, щоб розставатися.
Угу.
Якщо ви разом, якщо ви вибрали бути парою, партнерами, будь-яка ситуація, вона вам дана для того, щоб ви вийшли на новий рівень, принаймні розвитку в своїй душі, щоб ви навчилися чомусь новому. Я за те, щоб людина взагалі не ставила собі ніяких штампів. Кохати хочу, з цією людиною життя прожити хочу, тілом відчувати свою кохану людину хочу. От цього достатньо.